Вітаю вас, мої маленькі фізкультурники! Запрошую сьогодні на занятті сходити до лісу по гриби. Ну що, малята, готові йти до лісу? Тож, по дорозі ми зробимо і розминку. Кроком руш!
А подивіться, малята, а попереду в нас вузенька доріжка. Нам треба по ній пройти. Покладіть перед собою скакалку або мотузку, станьте на неї ногами, ручки в сторону вирівняли спинки і приставним кроком пішли. І ще разочок пройдемося по вузенькій стежинці, спинки рівні. І ще пройдемося. Стежинка вузенька. І побігли швиденько на галявинку. Ось ми і прийшли на галявинку, де грибочки ростуть. А зараз ми зробимо зарядку з грибочками, а замість грибочків ви можете взяти кеглі або маленькі пляшечки, або маленькі м'ячики. Ну що, готові? Тож починаємо. Покажемо, де ростуть грибочки. Під деревами і під кущиками піднімаємося вгору і опускаємось вниз ручки. Де ж наші грибочки? Руки на поясі, повороти голови в сторони.
Тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Приготувалась робити повороти тулуба в сторони. Скільки грибів і справа, і зліва.
Пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
Знайшли грибочки, присідаємо, беремо їх, показуємо і ставимо на місце. А тепер будемо грибочок передавати під ніжкою. Руки в сторони.
А тепер будемо показувати грибочки наші нахили вперед.
Маєм ніженькі тонкі, шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Поставили грибочки і пострибали навколо них.
Любим листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку.
І в другу сторону пострибали. Зупинилися, малята стали і відпочинемо. Вдих і видих. Вдих і видих.
Грибочки лісові, звати нас
Вдих і видих. І вирівняли плечки. Ой, яка галявинка! Давайте спробуємо пройти поміж грибочками, щоб їх не зачепити. А для цього візьмемо мішечок, можна взяти маленьку подушечку, покладемо на голову мішечок, ручки поставимо в сторони, станемо на носочки і пішли так, щоб не зачепити грибочок.
На поляні у траві під сухим пеньочком у сім'ї грибів малі виросли грибочки. І від щастя тато гриб так співав, що аж захрип. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку. Заспіваємо і ми пісню про смачні гриби. Тато гриб, мама гриб, діти грибенятка заспівали разом пісню й почали спочатку.
Я впевнена, малята, що ви всі справилися з цим завданням. Молодці! Ну що, діти, ви побачили, де ростуть гриби? Тепер ми їх будемо збирати. А для цього нам знадобиться м'ячик. Візьміть в руки м'ячик двома руками. Ми будемо його котити по підлозі. Котити так, щоб попасти і збити грибочок. Подивіться уважно, я стаю і хочу збити он той грибочок. Робимо полуприсід, м'ячик опускаємо вниз і штовхаємо його так, щоб збити грибочок. І продовжуємо збирати гриби.
Ми ідемо вас збирати. Біленькі грибочки.
Шикуйтеся в рядочки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки. Лісові стежинки ведуть вас до корзинки.
Всі грибочки я зберу і у кошик покладу. А зараз я вам пропоную пограти в гру «Хто швидше збере гриби». А тільки сьогодні ми з вами проведемо естафету. Подивимося, хто швидше це зробить, я чи ви? Поставте або кеглі, або пляшечки. У мене їх сім штук. Приготуйте корзину або мисочку, або відеречко. І будемо збирати гриби, хто швидше справиться. Приготуйтеся. Один, два, три. Почали! Я вже, а ви? А давайте ще разочок пограємося. Готові? Один, два, три. Почали! Я вже, а ви? Молодці! Ну що ж, малята, у лісі ми побували, гриби назбирали. А тепер пропоную відчути запах грибів. Давайте вдихнемо їх аромат. Носиком вдихнули і ротиком видихнули. Вдох і видих. Вдох носиком і видих ротиком. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей!